Щось тягне дуже. Бач?
Ну-ну.
Що воно тягне так? Хотів гливи показати. Йдемо далі тоді зараз. Ось такі грибочки якісь ростуть. Схоже на гливи. Но то не гливи. Не знаю, що за гриб, який жовтий такий. Хто в темі, напишіть, що за гриб. Чи така глива є жовтого кольору. Тут видно їжовики он. Їжовики посохли. Тут ще якісь грибочки такі. Це наш ліс. Дивіться, які пеньки у нас. Опа! Тут повинні опеньки рости. Щось не видно. Опеньок не видно. Гливи я вже бачив, рядівки, опеньки зимові. І так, продовжується пошук опеньок. Отут вони колись росли теж, по тих долинах, там по пеньках. Отут росли опеньки. Видно, які звірі ходили. Не знаю які. У нас є багато косуль. Появились вовки, кабани. Хто знає, що вже. Тут я раніше збирав опеньки такими купками. Не видно ні молодих, ні старих. Ага, є вон мерзлі. Отут вони були. Видно, опеньок такий заморожений, як то кажуть. Не пережив снігу. Отут ще. От вони пропали. Телефон сідає, не знаю чому. Вроді нічого не знімав. Блін.